Ми запитали у львів'ян, чи вірять вони у швидке завершення війни, а також чи готові піти заради цього на територіальні поступки, тобто поступитися Донбасом. То що ж вони думають? Слухайте далі. Вважаєте ви, що можна поступитися територіями заради завершення війни?
Ну, розумієте, це питання таке не для мене, тому що я не воював, я пенсіонер, на жаль. В тому плані, що не воював, але я не маю права того говорити, тому що я можу сказати, тут дійсно може пасує там якась моя версія, але я не можу відповідати, це військові мають за таке відповідати. Вони можуть вирішувати, дати, не дати, віддати, не віддати, обміняти, не обміняти. Я не в силі таке зробити. Я не маю права, морально навіть.
Чесно, моя думка, що скільки можна вже тих смертей. На мою думку, території – це території, а люди – це на першому місці. Я вважаю, що варто, я не можу категорично казати, що варто поступитися, але я за адекватний компроміс.
Мабуть, не варто віддавати.
Чому?
Ну, якщо ми зараз віддамо, мені здається, території, проходить кілька років і просто на нас нападають ще раз. Або ми віддаємо території і за цей час накопичуємо нашу військову міць, щоб дійсно ми могли боронити країну. Бо тому що, ну, віддати територію, в принципі, можна, так як на їх нічого живого вже не осталося. Там ніхто не живе, там тільки руїни. Ми можемо їх віддати, але з умовою того, що ми щось придумаємо для того, щоб ми могли далі захищати країну, щоб просто нас ще щось не забрали. Але, як ми бачимо, ну, створити щось подібне, це, звісно, таке собі.
Теж не знаю. Зробити, щоб люди не гинули, зробити з Північна Південна Корея, такий варіант раді тих людей, щоб не гинули, а ті, що вже загинули, то ніби їм буде, як кажуть, така зрада. Теж так важко сказати.
То ви не...
Я за те, щоб і Донбас був, і Крим наш був, все за то, але щоб люди жили якось так. Ну так, не можу впевнено сказати, що. Хоча, в принципі, щоб той Донецьк, Донбас, хай би Луганськ забрали, <laughs> от, але щоб заспокоїлися. Але ж вони не заспокояться, вони не заспокояться, будуть далі лізти. Тому просто треба, щоб там весь світ більше допомагав, щоб менше тих Трампів, зрадників, маразматиків старих було при владі, тоді, може, якось світ трошки адекватно буде реагувати.
Ну, не варто, то наша земля. Але, ну, якою ціною важко то йде, але в загальному не варто.
Якби Путін би захотів Донбас і Луганськ, я думаю, ми би віддали, але тобто за той час, якщо навіть вони би наступили ще раз, там через рік, через два, за той час ми би набудували вже воєнну стратегію, ми би не допустили того моменту, що тоді українці не знали, що наступить та війна ще в 24-му, ой, 22-му році. Але зараз, якщо ми вже розуміємо, що Росії не треба так довіряти і вона не дає гарантію безпеки, хіба що там не допустимо наступлять на якийсь там наступний рік. За той час ми зробимо свою воєнну стратегію, за той час ми будемо мати декілька багато ресурсів, які можуть сприяти саме майбутній нашій перемозі. Просто ми до того були не готові.